Привіт! Сьогодні у нас з вами знову розпаковочка з Сінсею. В попередньому відео у нас також був Сінсей. І в нас ще є RESERVED. Наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на канал. Я буду дуже рада. Це мене стимулює ще знімати більше для вас відео. Ставте лайки та коментуйте. А ми з вами будемо дивитися, що у нас тут є. Так, ми з вами розпочинаємо з Сінсею. Так, як ви бачите, то ми вже а, третя посилочка після Нового року, і ми замовляємо новорічні іграшки. І ви скажете, хто замовляє новорічні іграшки після Нового року? Так, це замовляю я. Тому що, а, наприклад, ось ці іграшки я замовляла до ста гривень. Або сімдесят дев'ять, або вісімдесят дев'ять. А повна ціна їх набагато дорожча. Так, давайте дивитися, це в нас вони такі рожеві. Вони у нас як з напиленням ідуть, такі як бархатка. Ось такі у нас іграшки. Вони е, начебто рожеві, але мені здається, що вони такі трохи рожеві і сірі. Бачите, вони не одного кольору, ось такі вони. Але вони цікаві, і за чотири іграшки сімдесят дев'ять гривень. Це прикольно. Тому хто ще хоче купити, може замовити. Я залишу для вас ссылочку на всі ці речі, що я замовляю, по якій ціні я замовляла. Можливо, вже не буде цього, а можливо, буде ще менша ціна, ще буде більше розпродаж. Так, і в нас є ще одна коробочка з іграшками. Але іграшки я дійсно рекомендую, бо вони якісні. Мені подобаються вони по якості. Це ось така у нас вона сама по собі червона. І тут така вона як з бльосточками. Ось така. І також ми її замовляли до ста гривень. Чотири іграшки. Я вважаю, що це в нас дуже вигідна ціна за чотири таких іграшечки.
Так, в нас є ще ось такі носочки. Я їх купила за дев'яносто гривень. Це з розділу жіночого Gym Hard. Там спеціально є такий розділ Gym Hard, де ви можете замовити собі спортивний одяг. І, як ви пам'ятаєте, в попередній, в попередньому відео я замовляла для себе такий гімнастичний диск, також з того розділу. І ось такі носочки на знижечки. І так, дивимося, що в нас тут є останнє. Так, це в нас така таця декоративна. Але я вже бачу, що мені не подобається, бачите, вона як вже порепана. Але це краска, просто вона висохла і почала так, ось так от іти. А, вона пластмасова. Мені здається, що вона пластмасова, але вона, ну, вона дуже легесенька, тобто це не кераміка. І давайте, можливо, тут десь я прочитаю. Made in China. І тут так написано, що я нефіга не бачу зі своїм зором. Реально, з чого вона зроблена, на жаль. Так, нічого не пише, але вона дуже, дуже легесенька, кому цікаво, така декоративна штучечка. Так, а ми зараз будемо з вами дивитися, що в нас є в посилці резерву. Так, тут щось дуже важке. Я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Ага, я вже бачу, що в нас тут це щось новеньке, я такого не бачила, щоб вони клали. Так, це в нас взуття. Почнемо ми з першого. Це в нас жіночий светр. Так, це в нас зад, і я вам перед зразу покажу. А це, це в нас, знову мені не подобається, що вони... А це, це просто нитка така темна. Я думала, що це... Це в нас розмір S, і я свідомо брала розмір S, тому що а, взагалі ношу М-ку, але я знаю, що це оверсайз. Тут, бачите, така у нас обманка, як будто рубашечка. І такі манжетики, також обманочка.
Так, по якості він приємний. Це точно, що він синтетичний. Бачите, він трошки утеплений, але не дуже сильно він утеплений. Так, хочу подивитися. Значить, у нас це акрил шістдесят вісім, двадцять вісім в нас поліестер і чотири еластан. По якості мені подобається і склад також гарний. Так, дивимося, це в нас, чи, чи це в нас, так, це в нас розмір есочка, як ви бачите. А, тому, якщо ви носите емочку, я вам рекомендую заказати есочка, і вона все одно буде трошки оверсайз. А якщо ви е, любите мега оверсайз, то можете замовляти собі емочку. І цей светрик я рекомендую. Замовила, замовила я його за п'ятсот гривень на розпродажі, а по факту він коштував тисячу двісті. Так, це в нас чоловічий такий світшотик. Це у нас розмір ікс ель. А тут він у нас на утепленні. Це саме великий розмір. Замовляли ми його також на розпродажі. На жаль, я не пам'ятаю, скільки він коштує, але для вас я залишу всі силочки в описі. Ви зможете подивитися, перейти по силочці на цей товар, скільки він зараз коштує і за скільки я його купляла. Так, і в нас з вами ще останнє, це в нас взуття. Ми його чекали дуже довго. Це в нас замша, натуральна замша. Так. Вони також, і сьогодні також були на розпродажі, я їх бачила, тому хто цікавить, може перейти. Це в нас не зима, це в нас осінь. Вона, вони трохи утеплені, але на зиму будуть прохолодні. Але на невеликий плюс буде добре. Так, хочу подивитися, яка стілечка у нас. Стілечка не витягається, але мені навіть здається, що вона як ортопедична. Виглядає як ортопедична. Вони такі м'ягесенькі, мені подобаються вони. Давайте зараз я вам ще їх покажу поближче. Так, ось такі вони. Це в нас тридцять дев'ятий розмір. В них в нас в резерві йде, якщо вас, ви носите тридцять дев'ятий, то треба замовляти тридцять дев'ятий. Так, ось такі вони. По якості вони приємні. Але, до речі, якщо я б не знала, що це замша, то я би і не сказала, що це замша, бо... Але зараз і відрізнити замшу від незамші дуже тяжко, але я точно знаю, що це замша. І навіть, бачите, бірка преміум, в Резерта є окрема ланка преміум, де вони продають щось на пуху, воно замшеве і воно більш якісне. Тому ці я вам рекомендую. А наразі хочу вам сказати дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. Па-па!